Вітаю, друзі! Боротьба навколо е, укладення угоди, або, як каже Трамп, зділки відносно українських корисних копалин, надр триває. І за моєю інсайдерською інформацією з Банкової, з Офісу президента, там серйозно розглядають питання підписання даної угоди, укладання даної зділки. Давайте про це поговоримо за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. Отже, друзі, Володимир Зеленський е, на повному серйозі розглядає можливість підписання угоди щодо передачі корисних копалин в тій чи іншій формі Сполученим Штатам Америки. Ну, там ще е, бігають з Євросоюзу, хочуть отримати наші надра. Е, в Китай пропонують деякі зелені гниди сходити, м, запропонувати наші копалини корисні. Е, ну, от так от виглядає, торгують вітчизною в розтриб, в роздріб і оптом. Е, я чітко розумію, навіщо угоди про корисні копалини Володимиру Зеленському. З травня минулого року вичерпались його легітимні повноваження. І з того часу він став узурпатором. В даному випадку він також узурпує владні повноваження, пропонуючи в обхід Конституції укладати угоди, фактично віддавати українські надра. Нам кажуть, що це за допомогу Україні в війні. Притом один день кажуть за допомогу, другий день кажуть, та то гранти були допомога, третій день кажуть, кредити, ми розраховуємося надрами. Що насправді, які були угоди, на яких підставах надходили кошти на допомогу Україні, не показує ніхто. Це таємниця. Ви запитаєте, навіщо Зеленському підписувати угоди про надра? Краще з цього уникнути, критики, всього і так далі. Даю відповідь.
Він таким чином купує собі легітимність. Адже він підпише угоду про передачу українських корисних копалин у використання якогось там фонду, контрольованого американцями, він підпише цю угоду з ким? Правильно, з Дональдом Трампом. Потім це ратифікує парламент і американський конгрес. І таким чином буде визнана його легітимність. Так само там з Євросоюзом, Китаєм, ще кимсь. Кожному по кусочку за свою легітимність віддасть Зеленський. Я твердо переконаний, що передача українських надр в будь-якій формі іноземним фондам, фондам, де є засновники іноземні країни чи іноземні корпорації, це злочин. Це злочин не тільки політичний проти майбутніх поколінь українців, це злочин кримінальний і підпадає як мінімум під три статті Кримінального кодексу, так як президент, зумисно знищивши, припинивши роботу Конституційного суду, а я готовий довести покроково, що це було зумисно зроблено, президент, на той час Володимир Зеленський, а нині узурпатор Володимир Зеленський, робить що? Продає українську землю в обхід двох статей Конституції і продає зараз в обмін на визнання його легітимним українські надра. Це злочин за е, порушення двох статей Конституції і е, злочин як мінімум е, за трьома статтями Кримінального кодексу, а можливо і більше. Це узурпація влади, це перевищення владних повноважень і це, звичайно, улюблена стаття Володимира Олександровича Зеленського «Державна зрада», сто одинадцята стаття Кримінального кодексу України. Я зараз проводжу консультації з е, знаними українськими юристами, конституціоналістами і готую заяву про скоєння злочину групою осіб, включно з Володимиром Зеленським, за ознаками ряду статей Кримінального кодексу України. І зараніше хочу попередити не тільки цих осіб, а це міністри, Зеленський, члени його офісу, радники, порадники. Це ще хочу попередити народних депутатів України. Вчора президент С Ш А Дональд Трамп який переслідує виключно свої національні інтереси, національні інтереси американського народу і хоче для цього отримати доступ до наших надр, він сказав, що підпису Зеленського під цією зділкою угодою замало. Треба буде голосування, ратифікація Верховної Ради України. Хочу попередити кожного окремо взятого народного депутата. Організація голосування по цьому питанню, участь в голосуванні по цьому питанню буде переслідуватись кримінально. Нічого не вічне, все минає, як казав цар Соломон. І ця зелена влада мине. А кримінальна відповідальність за це голосування, за е, передачу іноземним державам українських надр залишиться. І будемо притягувати, термінів давності по цим статтям немає, будемо притягувати кожного персонально до кримінальної відповідальності. Так як за диктаторські закони Януковича, за харківські угоди і так далі. Це зрада, державна зрада. І голосування за це також буде державною зрадою. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.